Хай що там таке, воно велике і суне швидко. Тікайте!
Це Тайлер Овенс. Зве себе приборкувачем торнадо.
Як відчуваєш? Жени за ним! Кажу, як відчуваєш? Жени за ним! Ну все, понеслось! О, він прекрасний!
Він розкішний.
Думали, зможете знищити торнадо?
Це неможливо, на жаль.
Впевнена? Не дивись в очі страху. Сідлай його.
Їх тут два! Два!
Це вони? Вони.
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай.
Ей, граблі!
О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ. Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Сюди з котами не можна.
Це службовий кіт.
Знайдіть укриття. Очікуйте вказівок. Разом безпечніше. Треба тікати з міста.
Нас кинули.
Залишимось, помремо.
Я маю план.
Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Вперед.
Гальмуй, Майку, повільніше.
Нема часу.
Мене нудить, Майку. Мені б водички.
Бери водичку і нічого більше.
Хот-доги свіжі?
Учорашні.
Дайте мені один.
Ось, будь ласка.
Бабки сюди.
М-м. Ти Скітлз узяв, Маркусе?
Це не моє, Майку.
Маркусе, іди.
Він цілиться в мене.
Ти з ним базариш чи зі мною?
Дзвоніть дев'ять один один.
Хіба ви не з поліції?
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня, Маркусе.
Це відео доказ, що мене вбили. Б**, їх усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють, детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні.
П'ять, чотири, три.
Ні! Склоочисна рідина, займися!
Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь!
Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете?
Ти так вирішив, бо ми чорні?
Маркусе.
Що?
Білий хлопець.
Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
А...
Улюблену пісню.
Е...
What you gonna do? What you gonna...
Це не хіп-хоп.
Це ми злабали ремікс.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Тільки погляньте, драбина! На жаль, мій дизайн не пристосований до...
Що ж, доля чекає.
Я в нормі.
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб. Для його пошуків знадобиться потужна команда. Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
Що це за сморід?
Пісва ж Галлі.
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Не вказуй мені, що...
Паскудство! Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад. Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі казав?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ану посуньтесь, курви!
У, у мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усі.
Бордерлендз. Холера.
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. О, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей. О!
Скоро у кіно.
Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон. Скоро у кіно.
Всім доброго ранку. Ще один чудовий день у Беверлі-Гіллз.
Що це за гуркіт?
Дай вгадаю. Фоулі.
Ти сказала Фоулі?
Фоулі, ти вкрав гелікоптер!
Я не знав, що ти не вмієш керувати гелікоптером, інакше вигадав би щось інше.
Я ж казав, це погана ідея! Оу! Він відстрелив гвинта!
О, чорт, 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 чорт! Знаєте, це просто ганьба. Кажу вам, краще вже в камері сидіти, ніж у цій іграшковій машинці. Ви поліцейські з Лего Сіті.
Джейн,
Це твій батько.
Не клади трубку, я у місті.
Арештований і... Алло? Ви заплатили за телефон, бо він щось не фуричить. Я не вперше у Беверлі-Гіллз.
Я читав. вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий, дев'яносто четвертий. Проте це місце стало іншим.
Що ти робиш у Беверлі-Гіллз?
Подзвонив наш друг Білл. Він зараз у біді.
Чого ти хочеш?
Щоб ти знову став поліцейським. Нам треба діяти.
Якщо потрощиш муніципальну власність...
На снігоочиснику?
На клятому снігоочиснику! Чому проблема? Просто вулиці завузькі.
Я на завданні під прикриттям з пупсаном Фоулі.
Ти багатьох розізлив.
Це означає, що ми близько. Ви в безпеці? Усі?
Немає паска безпеки.
Сраку його! Ми на межі!
Потрібне підкріплення.
Воу! Що ви витворяєте?
Прошу підкріплення.
Акселю, я скучив.
Леді та джентльмени, ваші оплески для леді Рейвен.
Швидше, бігом, тату!
Стій, чекай, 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 чекай. Я шнурки зав'яжу.
А ну не придурюйся, це серйозно. Побігли.
Ну, вибач. Я винен! Я тут!
Ми зайшли!
Леді Рейвен!
Місця відпад, тату, дякую! Дякую, цей день найкращий в моєму житті.
Ей, мені треба до вбиральні. Обіцяй нікуди не йти.
Обіцяю.
Прошу. Пс. Купер.
Джеймі.
Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі?
Я не повинен казати.
Щось відбувається?
Ти мене не спалиш?
Даю слово.
Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт – це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись.
Цього серпня.
Тату. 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 Тату.
Вибач, ти щось казала?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні. Режисер М. Найт Ш'ямалан.
Стопа. Стопа.
Бонжур, сімейко!
Гру, ти вдома!
Одну хвилинку. Є два дівчинки, є дружина. А де дівся Ле новенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. Аляр, скажи, тата, тата.
Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. <laughs> Так, Гру молодший, правда?
Гру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці.
Що?
Максим Легат утік з в'язниці.
Гру, я тобі помщуся!
Ми їдемо у схованку.
Тут навіть автомат є! Я люблю це місце!
Найважливіша складова операціон – це передбачити лепотенційні загрози. Транквілізатор! Що?
Чужинці!
Дякую, Роне.